Дякую, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Скажи, що продовжуємо.
Що, продовжуємо комісію на сесію, нічого себе.
На комісію.
Так. І що у нас це дванадцяте питання про звернення громадян вулиць Механізаторів, Космонавтів, Денисенка, Соборності щодо ремонту доріг.
Про звернення. О, а дасте мені копію до протоколу, коли я подивився звернення?
Тільки тут е, чи це офіційні звернення?
А,
Е,
Та є і офіційні, є.
Ні, ну просто тут е, Калинова, там взагалі проїзду немає, люди звертали.
Де її немає?
Ми ж виїжджали з вами, Василь Миколаївич, там кусок дороги просто не проїзної вже.
Ну, ще де ти бачиш Калину?
Де?
Кусочок на Калинова.
Давайте зараз сформіруємо.
А де це? Де, де, де?
Калініна.
Ну, дивіться.
Та я де на Калініна не проїду?
Коло бабушки той. Чи.
Де Колісніченко углова хата, ото уверх.
Та посередині вулиці там, там отут балка, де мост, там
Прям середина до поворота і до
Де Гриша?
вирвало, просто там.
школи.
Да, де Гришка нижче, да, туди.
Де Гриша Іванович?
Там просто нема проїзду
Да. Да.
Ну, дивіться, ми ж...
просто. Там не всю вулицю робити, там підсипати людям, щоб заїжджати можна було.
Хорошо, почув. Дивіться, ми ж не ділимо зараз кошти, як півроку назад виділили п'ять з половиною мільйонів і так далі.
Вулицю не треба всю робити.
Зараз остався остаток, ну, на, на сьогоднішній день я не готовий сказати, бо технічний нагляд не надає поки що результати там обміру. <coughs> Скільки там по кладовищу пішло, ми там по кладовищу двісті тисяч пере, значить, перекидаємо на благоустрій. О, і скільки там, ну, образно там п'ятсот тисяч оставалося, скільки там остається. Ну, там, де пройшов грейдер, в першу чергу, нам вже треба зробити. Тобто механізаторів і тиху. Де звернення, де дзвонять кожен день, де приїжджають, де звернення. І сьогодні Валентина Івановна Тодоренко кожен день мені скидає. Вчора, сьогодні.
Та подожди, Вишнева і ту ж теж прогорнули грейдер.
<coughs> Ту Вишневу.
Це ж і є воно.
Вишнева.
Та тихо ж насипали. Ми ж виїжджали з вами.
Ні, Вишневу не насипали.
Не
Ні,
Не нас.
насипали.
тихо.
Ліву сторону. Тихо не сипали.
Де? Не сипали, Саша.
Там болото, там зробили хуже, ніж було до аварії.
Механізаторів і тихо розгорнули, пішли дощі, і вони не вспіли.
А, це ми рішили, це бруствера, там немає, йде вода зверху.
Да.
Це потихо.
Ну, це тихо.
Ну її ж теж прогорнули.
Ну це ж причина в тому.
Ні, її прогорнули теж перед дощами.
А там тільки корито зарізане ж, да? Ж?
Да, да.
Ну, хоча б з'їзди, хоча б поробити.
Ну ми ж там вирішували, що там одну машину на початку вулиці висипати, СО.
Ну, вирішували, ну, не зробили. Всі машини пішли почему-то на Голодомор. Не знаю чого, але вони пішли туди. А ці не зробилися. Понімаєте, давайте будемо тако дивитися один одному в очі і прийняти рішення, щоб я тоді не був крайній. Бо мені підписують акти виконаних робіт, і я потім... Давайте ми соберемося, коли вже будуть ці акти виконаних робіт, і будемо вирішувати, коштів не хватить.
Так.
Тоді Саша подавав пропозицію, давайте потім додамо там на Голодомор.
Обожди. А ці, на ці вулиці що, ми не давали гроші?
На які?
Дивіться, оставався остаток, е, Зіна посчитала, сказала, десь там приблизно п'ятсот тисяч.
Да.
І от зробили, це сюди входило кладовище, це сюди входила та дорога е, від е, Аркаса,
Широкий. А.
Широкі.
ні, широке п'ятсот тисяч то віддільно. А це п'ятсот тисяч, оце оця дорога від Аркаса до Новоселів, кладовище і остаток е, закрити ці механізаторів тиху, там, ну і е, можна було б і оту Тельмана, де насипано, де оту стройматеріали, так думали.
Отдельно.
Ну, а тепер, що останеться, я не знаю, сто тисяч, сто п'ятдесят.
А що соборності там, що там з дорогою?
Не можу понять.
А це Денисенко, це Славінський де що
Славінський,
Да.
переводить, да? Це вона?
Це отам, низ отой.
А комісія там виїжджала, так же не виїжджала. Я ждав, що та треба виїхати, там вже непонятно, що робити.
Комісія не виїжджала. Ну, ну дивіться, треба виїхати. Да. Ну, у мене є припис після того, ось були поліцаї, і ось в тому числі є і Денисенко. Ми їздили, ми, я їм показував, що ми зробили. Ну, назад ми поїхали не по тій вулиці, що зробили, а поїхали вище Шевченка.
Вони все знають.
Да, вони приїхали сюди, вони...
Я не розумію, як вони туди попали на Денисенка в той смітник, я не розумію.
Я ж тобі кажу, вони все знають.
Вони мене повезли, я їм кажу, давайте поїдемо сюди. Ні, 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 ні. Ми їдемо з Майорського, повернули наліво, блін, де пірат живе, яка ж то вулиця. Ну,
Та я Сашки дзвонив, кажу, це твоя робота? Він, та ні, я перший раз чую, як це вони туди попали.
Да, да. Приїхали везде все.
да. Так що, так що припис є, оця верхня вище Шевченка.
Знають, куди їхати.
Яка вулиця? п'ятдесят восьма чи ні?
Ну.
Е, коротше,
Та подожди, Шевченка, це ж туди.
Шевченка це Бурковка.
Козацька там.
Козацька.
Козацька.
Казацька.
Козацька, е, потім поїхали, повернули.
Ну, це сама верхня казацька.
Е, ні.
Ні.
Е, блін, Козак, Козацька сама верхня, так.
Та ні, Бурков.
Да.
Да, Козацька.
Казацька сама верхня.
А це між Козацькою і Шевченком, ну вище Бурковки.
Да.
Та, блін, пірата
Там, де Тара
А що там?
був, я вже.
живе.
Та там асфальт же
А що там? Там
Та то
постелений.
асфальт, нормальна дорога.
Шевченка де пірат.
Ні.
Кузнечна вона називається.
Що ні?
Ні-ні-ні-ні.
Ні, ми Шевченка ж робили, до Майорського вона йде Шевченка.
Ні.
Та, блін, зараз.
Шевченка це Саша, де ми робили. А це
Так а там асфальт, що там
Денисенко.
де
ремонтувати?
Я ж там
Зах...
Вася
асфальт.
Західна.
Західна, де Вася Ощик, поняв?
Західна.
Після
Там асфальт, ну там
А де, де
нього.
повно ям.
кіт?
Да, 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 да.
Та там маленькі ями, там можна ще жити.
Значить,
Ну ми хотіли теж тоді їх зробити.
Чуєш, а чого ті гаїшники не прокатаються з е, Доманьовки до Прибужів? І не напишуть заяву.
Та Юрій Іванович, та це їхня робота, вони в нас по житті
Та це що ти да, що ти
Да,
приїхали, отробили,
це?
да.
по-бистрому склали, припис
Зібрали штраф і
Вони, чуєш?
зробили і
поїхали.
Два рази на год приїжджають, що ти?
поїхали. Да.
Ні,
Да,
Там ти ніде
так
на
не дінешся від них.
дивись.
кожний год.
Так, ні, так послухайте, значить, получається, ми сидимо тут, рішили вулицю Петрова, Сідорова, Іванова.
Там зробиш, тобі на другому місці напишуть.
Приїхали гаїшники, поїхали, давай ті вулиці, бо вони гаїшники приїхали.
Ну вони
Та це не
Як тоді робити?
на то він і інспектор, це ж не гаїшники, це інспектор приїхав по дорогах.
Ні, так а як тоді робити? Так тоді треба приглашати їх, хай вони їдуть, определяються, які вулиці,
Та не...
Та здрасте.
давай ті вулиці робити.
Ні, ну Василий Николаевич вам надає пропозиції, з- то, що вони там пишуть приписи.
Да. Да. Ми ось зробили по цього, по Ліводаря карту з цієї сторони.
Е, Підеш, це зробили припис вони?
да.
Вони йому написали, що він з тої сторони не зробив.
Ну, виконає припис, не буде штрафу, так я розумію?
Да.
Да, не, я не виконую
Понімаєш?
Да.
припис, понятно, буде штраф.
І що ти зробиш?
Я його не
Так же?
На, на який припис, скажи?
виконую.
Ну.
На що там? На Десенко поняв.
Та тут ціла купа.
Вони якщо...
А, там багато їх?
Це їхня робота.
Так ні, так я ж тобі за що кажу.
Вони будуть приписи тут ще робити і робити.
Перед тим, як тут совіщатися, треба їх приглашати, і хай вони це саме.
Я просто, хорошо.
Ось можеш почитати. Дивися. На першій сторінці, на другій там.
У нас якісь кошти взагалі ми ще й не знаємо, да?
Ні. Да. Ну,
А в нас що, не хватить засипати оце механізаторів і тихо не хватить, да?
ну може хватить, ну, може, якщо по пару машин, по пару машин, може і хватить.
А ті ж.
Ну, не знаю, я не готов сказати. Уже коли Стаценко почитає технагляд, що там останеться. Економія в нас по пастора, ну ми опять же, у нас, у нас є проект, у нас є рішення сесії.
Там треба буде міняти об'єкт, якщо ви візьмете з пастора.
Пастора ні.
Да, ми міняти не можемо, я знаю.
Поки не закриють.
Бажано доробити, но установити бордюри, поміняти решетки, і вроді би там щось по щебню, там вроді би щось, е, ну так сказав Стаценко, що вроді би економія по щебню, не по асфальту, а по щебню. Хто це зробить?
Ну скільки там буде економії? сто тисяч?
Він должен, він должен е, взяти когось на субподряд, нема кого. Він мені каже, найди мені кого-то. То я армян. Ну кого я йому найду, я не знаю. Тому,
А то що ми тоді говоримо, якщо немає цього? Хай Саша з- зробить тобі отчот, щоб ми хоч бачили, чого отталкуватися. Чи що ти предлагаєш?
Ну це правильно, надо знати, що остається.
Ну, а в нас взагалі Григоровна є ще ті,
А я не пойму, коли ліводаря тут написали вони.
ну це ж вони були ще до того.
А, це до струйника вони були?
нема вже коштів, щоб засипати ті вулиці.
Ні, до, до карт.
У вас воно отам шукайте собі. Ми, у нас нема
То вони карти написали.
Та де ж на ліводаря карти?
перевиконання, нема доходів.
Чи це, да.
Е, Люди не платять, повідомлення
А, на Ліводаря?
Ну да.
Е, Це отам
налогова дає, ото спис
Та я, я це
в самому краю, там яма здорова.
дає, і все.
вірю, я
І люди
М.
тільки за.
Б Ж С беруть, але не видають.
Та ні, тут же ж просто пишеться, я читаю, до нуль нуль шість метрів.
Виконання нема.
Що це за...
шістдесят сантиметрів.
Ну, значить, і струйник там.
Де?
нуль нуль шість.
Ну, тут смішні ці просто, я що я звертаюся, нуль нуль шість метрів, то є шість сантиметрів, так?
Ну, Леводаря. Ну, значить, дивися, це вони мене ще заставляють, Саша.
Чи не так?
шістдесят.
Ну, шість сантиметрів це так.
Та ні.
Саша.
нуль нуль шість.
нуль нуль шість, шість
нуль нуль шість, шість сантиметрів.
ноль Ну да, якщо нуль.
сантиметрів. Значить, дивися.
А, а по П Д Д, по-моєму, п'ять сантиметрів це препятствие вже називається. п'ять сантиметрів з ямку маємо, що вони і пишуть, поняв?
Да.
нуль нуль шість. А п'ять сантиметрів це вважається препятствие, вже не поняв, що.
Значить, див... Значить, дивися, це знаєш що це? Це, це пе- перехрестя із е, Мельничною, це та сторона.
Да.
Бо ми ж їдемо і показуємо, дивіться, ось ми карту зробили, це. Та я бачу, ні-ні, повертаємо наліво, а що тут не зробили?
Я скажу, тут зробили, він зразу йому туди.
Кажу, блін, ну ми ж.
Та це безконечно буде, вони свою
Да, да.
Да.
роботу будуть робити, все нікуди не дінеться.
Тому що ми зобов'язані, е, значить, е, зробити проїзд.
Вообще так, давайте, що ми робимо? Що ми як ми двигаємося? Давайте, щоб ми даром не розсусили.
Ні, ну як ми двигаємося?
Ждем, должны були акти виповнених робіт.
Ну все тоді.
Ні, ну давайте ми определяємося, з остатка коштів ми робимо механізаторів, тиху.
Ну ті, що ти кажеш,
Так, так, хорошо.
Хоча б, да.
нарізані корита, давай ті роби.
Ми ж геть не проти, тільки ж давай же ж який остаток останеться. Все закриє.
Василю, тільки питання, дивіться, ми космонавтів, я взагалі не розумію, космонавтів робилася дорога, проїзна вулиця. Що їх включать, я не розумію.
Ну, на космонавта як їхати туди.
Вона робилася дорога.
Ні, то вона робилась, ну там є ямки, ну от вони написали.
Зроблена дорога.
Ні, ми в цьому році не робили.
Ні, там є ями.
Та ну поза том робили.
Ні.
Ну, якщо люди приходять на Калинова, Віка, ну ти ж їздиш до сюди, там просто проїзда нема, там болото, машини не можуть проїхати, а тут зроблена дорога і ще раз робити.
Слушай, Сергій Миколаївич, а це жителі звертались по космосу?
Я не розумію. Ну не так я говорю.
Що що?
Це жителі звертались по
Ну це до,
Ну
космосу?
Да, там є
до цього, до налогової.
так як це там появились ями, їх же треба
Бо ми знаємо, що
Та ні.
зробити.
ми самому, ну, скажіть, що це
Космонавтів.
По якій
жителі.
Да.
вулиці, я не чую?
Це до
Ну він каже,
Ну, там де
налогової.
космонавт.
До
Тодоренко.
За кос...
Та ні, це не
налогового це то.
Ні, космонавтів.
Бабій, це космонавт.
Космонавтів.
Та де Бабій наш як називається?
Це припис по космонавтів.
Хто хто?
Бабій де жив.
Припис Флоріна.
А чого
Який бабій?
Ну де Вася Рибка?
космонавтів там, де Тодоренко?
Це вона ж
Та це ж.
Ні.
космонавт?
Це написала оця.
Та ні, то ж.
Це Вишнева,
Е,
А, та я забув.
Ліля. Тодоренко це.
Да, це ж Комсомольська, це сама.
по космонавтів у нас є Гайдаєнко.
А космонавтів, Саша,
Та я поняв,
Звернення.
поворот до налогової.
все.
Тоже там
Там дві
А що це?
жителі написала Гайдаєнко Зоя.
ями, чи три там є ото.
Да, там.
Ні, ну
Ну, я
Ти поняв?
а там реально пропустив, я сам говорив, вже напоминав зробити.
писала звернення громадян.
А, це ж вона йде туди під садик.
Я щось не поняв.
Там, де десять хат.
А що тут? Вася, ну ще раз давай.
Саша, Саш, космонавтів, це та половина, як Гайдаєнко, це та, де йде за джерелом попід балку.
Саш, подожди, тут звернення громадян, бери.
А, да, це, це вони
Не, не до
Да,
хочуть Щ П
налогової.
це до
С.
До Славіка
налогу.
Ага.
Поручника туди, да?
Поняв.
Да.
Поняв?
Да.
А ну тепер я розумію, я тут думаю, що це
О, тепер я теж тепер поняв.
А ти там знайшов космонавтів?
Друга.
Ну,
Да.
Та ні, ну ми ж не знаємо, з якої
звернення жителів.
Ні.
сторони, да, жителів, а яких.
Да, це
А, я думав, ти припис
це
житель, да, да,
знайшов.
звернення громадян.
це, це Гайдаєнко Зоя писала колективне
То вони ж тут.
А, це ж в кінці там, там
звернення. Да,
Ну, та
катастрофа там.
да.
там теж ЩПСом засипати треба тільки.
Це не так.
Там ще таке ж там натуляно, там, там не корито, не...
Ну це ми будемо вже планувати, мабуть, вже при...
Е, в слідуючому бюджеті.
Да, коли будуть кошти.
Ну, чуєш, що він правильно говорить, ти попробуй там корито зробити.
Там людей треба заставити, во-первых, там чи то самозахвати, чи ви орієнтуєтеся, що ти, ти знаєш?
Та отакого. Звісно, самозахвати.
Там де самозахвати, там заставити людей убрати, щоб Віталія обрізав обочину два метри, тоді там буде порядок, там же ж що зна що наробили.
Вони ж ті городи отакого. Ні, бо там городи по самих порізали.
А, а так, Василь Михайлович, люди прийдуть, от, от зробите це, тоді будемо робити дорогу.
Городи, да, по саму дорогу там. Да, да.
Бо це ми не зробимо дорогу, це ми так наліпимо.
Да. Та це ми на цей год там і не будемо, Саш, бо ти правильно говориш, там, во-первых, корито не зробить. Я, я вже знаю, е, там, я не знаю.
Вас, яких е, цих є нарізання так званих на механізаторів
Нема вона нема.
Механізаторів і тиха.
Правильно ти кажеш, уступіть, як положено, два метри
і тихі. Значить, давай.
Ну і, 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 і Соборності, там, де ну, Ігор Таланов живе, де ото вони стройматеріали насипали, ну теж, ну, люди возили, люди сипали, теж бажано було б її з'єднати ту
оцю. Це кусочок там.
Та ну да, там же ж
частину той Доманівки.
Де Пашка оце чи де, не можу поняти.
мусорник просто його зробити. Ну да. Таланов Павел Ніколаєвич, ну да.
Ти, ти сам кажеш, що нема грошей, і сам розказуєш, і то бажано, і тут на корито наріз, і Валентина
Та воно не там, Олег, він, е, що ти не розумієш, де?
Ні,
Івановна, все бажано, а як його?
Ну, зараз подивимося, ну щось будемо, щось будемо думати.
Та ні, так я за що й кажу. Є, давай зараз приймаємо
Е.
І
За дороги
рішення.
Толя чоловік
Робимо то,
питань нема.
там вже основу навіз своїми силами, саме головне, він не буде там тонути.
де вже, ну що це ти вже як нарізано. А вже що де далі, будеш графік составляти, куди далі, якщо тебе будуть гроші.
Чуєте, а що, якщо до цієї дороги остануться гроші, Ми не
А якщо не буде,
Якої?
зможемо їх узяти, ну, наприклад, пастора.
Пастора? Ні, дивіться, пастора було й- можете, ну тільки треба це рішенням сесії. Тут зараз ви остатки, там вам було прописано тих п'ять мільйонів, було написано просто це.
А ну скажи, Саша, чесно.
Да, дороги.
Е, Просто було написано дороги, не визначено було в рішенні назви доріг. А вулиця Пастера, вона прописана вулицею Пастера.
Но, но, но є но.
Це...
У нас є проект, який пройшов експертизу.
Да.
І нам треба з- бажано виконати роботи по проекту.
По проекту.
Ну скажи.
І якщо ви закриєте цей договор і є залишок, тоді сесію ви можете перенести на другі
Ай.
Перекинуть гроші, ну
вопроси.
Ну,
Да.
понятно.
Ну, вже
Но, ба...
Полсовета.
времени нема на перекидку, сильно не розслабляємося.
да.
Ні, ну я так.
Но треба
Що, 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 що?
Время, ми не вспіємо.
А
Ну, не
Це
не вспіємо,
вспіємо це
до
да?
зробити.
ба...
двадцятого, до п'ятнадцятого грудня максимум.
бажано роботи виконати по проекту. <coughs> Бажано вже ці вулиці.
А я думав, що якщо так у нас вийде, що просто ось, наприклад, останеться там тих сто тисяч, чи скільки там, ну дай Бог, то вже там нічого не ліпить, а лучше б за ці гроші та засипати ото в натурі, там людям допомогти, Ш К С-ом засипати чи там.
Та ні, ми не можемо. Ми не можемо перекинути з цього об'єкта.
Ну я ж питаю за що, якщо ми не можемо просто.
Василь Миколаївич, я ще е, хочу запитання по
Ви поняли, що я
Да.
механізаторів.
ідею, що?
Ну поки тут, є- тут прописаний проект.
По механізаторів ми ж мали включати цю вулицю, потім перекрутили, там буде водогін і передух.
Да.
А чого опять включили?
Це, це звернення
А по...
Бо звернення Пасічнюк було.
е, Пасічнюк Маша.
Там пішли люди, почали верещати, почали, Саш, почали робити, почали писати.
Ми ж не всю вулицю, це, ну, частину.
Ти чуєш, Саша? Вона вирізала і обірвала вниз.
Там, е, ну,
Понимаєш? І рішили не всю її спеціально, що не всю проїхали, і там трохи хоч якесь покриття було це.
ну ти скажи, що водопровод буде йти за межами дороги оцієї.
Ну, це моя вулиця була.
Він буде йти за межами.
Оця організаторів.
Ні, ну я не знаю, тут мені теж ніхто
У мене просто
Я знаю, так.
не казав,
Да.
будинок на заїжджав туди і робив
де бу- казали, буде йти посередині, одмінили
Ні.
Це ще було сто років назад.
тепер це. І рішили, Саша, оце цей кусочок тільки прогорнути, де школа, з цієї сторони, оце цим людям.
Там ніколи не було загорожене. Я туди все їздила по квартирам.
Ні, ну приходили все. Ну просто не вспіли, бач, дощі пішли, і воно там таке.
А, а підождіть, а ми до соборності говорили за соборності?
Там,
Тельмана.
Тельмана.
Соборності це що?
Тельмана.
<coughs> Ну, Тельмана, там два участки. Оце де Ігор Таланов, де я говорив.
А, ну це Лаван, Лаванов, да, там?
Це раз. А друге, там звернулася жінка, що її там затоплює, ну теж проблема.
Попенко. Там просто розгорнуть вона хоче дорогу.
там то, да, я це знаю, що е, приходила, щоб хоча б прогорнути цим самим.
Да, бо там висипають щось мусор і їй вся вода тече в двір.
Оце ж я чого й думав, що якщо в нас вийде, щоб вже тоді, ну вже
Ну,
Так,
устаткувати.
вийдемо.
Ну давайте це, давайте, е,
кого є, які предложення? Давай. Нач- По цей, по...
Ми давайте реально, що ми в цьому году зможемо зробити, що ні, бо тому що, як ви говорите, кончається рік бюджетний і хоч може оце болото позасипати, блядь, людям.
давайте до, допишемо, Василь Миколаївич, допишемо ці вулиці, які виїдемо і рішимо, чи що, чи виїжджати не треба. Я просто по Славінську там виїхати, там е, ну, сорок
Да.
Не оставлять На зиму.
Бесполезно сипати.
Саня, в мене така пропозиція є. Давайте реально сядемо оцих, наприклад, там до Соборності, оту, оту і оту, оцих три вулиці хоча б на зиму просипати цим. Ну, цією, як воно, ШПСом, якщо у нас вийде, там, де ми людям уже, ну ми ж розгорнули, все,
Ще
Так я за що й кажу.
там буде каша.
Та я, ні, я ж кажу, там, де є корита, от
І там, а, а та, де ти говориш, там уже насипало, те, як ти кажеш, там кусочок той, де Ігор живе, там насипано тверде, там може не треба корито робити, чи треба, я не
Та мені кажеться, корито не вийде зробити.
Ні, корито не надо. Та ні.
О, просипати, щоб він прогорнув, катнув і все. То давайте візьмемо, давайте візьмемо оце о.
Він може розгорнути.
Тож бульдозером, да.
Поправить.
Саша, давай тоді оце, що ми тронули, і оте, і, і поки на цей год тоді з дорогами останавливаємося. Раз така ситуація. Ну, як ти кажеш, що ну ми ще не знаємо, що там з грошима. Вже ти скажеш, тоді збереш.
Та давайте, Василь, запишемо пріоритетні вулиці і все, там буде видно по грошах. Ну що, а що?
Першу вулицю виберіть.
перше механізаторів іде, потім що йде?
Ну так.
Тихо.
Тиха
Тиха і оця.
І соборність.
і Соборність.
Ну і все. А вишневу то
Якщо в тебе хватить грошей на це, значить тоді це саме роби.
Ні, слухайте, дорогенькі.
Ну, вишневу ми ж, ми ту вишневу,
Ну ми ж вишневу
Та це треба по факту
ми її писали.
прогорнули, Саша, вишневу прогорнули ж, корито зробили і ту ж прогорнули.
робити, ну що ви?
Кусочок отой маленький, що ми ото з тобою говорили, нижче джерела.
Ну, ми ще джерела там зробили, там просто що довести.
Це як зветься вона?
Сезон старшим.
Степова, степова.
Прогорнули, я ж їздив.
Степова, степова.
Ні, її, та я їздив теж, її засипали, розгорнули, все там
Я ж їздив по неї.
Та вона зроблена, Валера.
і зробили. Вона зроблена.
Вона насипана.
А, все вже.
Да, просто що там чуть-чуть не хватило, ну вони ж возили з тупіка.
Та там п'ять метрів не хватило
Там два метри та й
Да.
до прив'язатися.
да. Я понял.
А так її зробили.
А, ну все тоді. Ну давай, Саня, запиши ще цю до
До ложки прив'язатися там п'ять метрів.
Все ти оцю.
себе, вишневу, Саня. Запиши собі вишневу. І я напишу тут вишневу.
Да, я добавляю.
А цю викреслим космонавтів поки. Ми космонавтів будемо приймати план і на
То вже піде в плани. Да.
О, там багато роботи там.
наступний.
А Денисенко теж вечір.
Та Денисенка треба виїхати, там просто, Юр, там нуль сорок, я даже Сашку, я не розумію, про що ми говоримо. Він каже, там перший дощ, і воно все вкруче. Зачем же сипати нуль сорок, щоб першим дощом ви ловили на стадіоні його.
Та ні, на сорок ні. Там взагалі непонятно, що там робити. Якщо там уклон,
Там, я ну казав, там піде от наші ці, що відходи, куски кинути.
Він просить,
От каже, отам будете держати.
він просить, щоб хоча б цей, отих такого до цього.
Асфальта.
І там, виходить, напроти нього там три хати, хоча б тих три хати. Ну, просипати, щоб, а, я не знаю. А внизу ти там ніяк алейку не зробиш, хоч ти не хочеш.
то давайте вийдемо.
Там тільки, Саша, ні.
Валер, я не розумію, давайте вийдемо на вулицю.
Там дощі і вода стоїть у Льоньки Нємова під сараєм.
Я не розумію, ми про що говоримо взагалі.
Юра, закривай комісію, потім будемо дальше.
А де ж?
Все.
Все, Таня є.
Да?
Коротше, ми тоді вписуємо, що Денисенка, да, Саня?
Так, давайте. Значить, е, це вулицю механізаторів, вулицю
Денисенко вписуємо.
Тихо.
Тиху і Соборну.
Собор.
Ні, і Вишневу.
Калину.
Підожди.
Під вопрос.
Так, всі, а, ні, давай.
Так прогорнули там теж намісили ж.
Да.
Юра.
Де?
Ну тоді буде четверта, хай ще буде
На Денисенка?
Ні, на Вишневу.
Вишнева.
А, Вишнева, Да.
Чуєш?
Та там небагато, там Григоровна там.
Так надо, я нічого не кажу.
Так давай начнемо тоді не так.
Давай.
Вишневу, механізаторів і е, тиху. І с- так, у такому порядку запиши.
І Соборність.
І Калинова частково пиши.
А Калинова це яка?
Калініна.
Калініна.
Там дві машини тих уже
Там, де младенець.
Та там машини даже хватить там.
знайде. Одна, дві я такі пишу машини.
Там мост розвалений просто.
Да.
А, оцей другий.
А ти бачила там, що робиться?
Все, тоді голосуємо.
Голосуємо, хто за?
Я не бачила, я розумію візуально де це.
Проти?
Ну,
Одноголосно.
Да.
дожді такі сильні.
Всі питання вичерпані, комісію закриємо.
Да. Да, комісію закрили.
Питання є.
А ну, я ще які, повтори, будь ласка, вулицю.
Закрила, Таня?
<clears throat> Диви, Саша, я ось ви- дивися.